Білети, як на справжньому екзамені. Практичне завдання на швидкість і точність. Теоретичне – доповідь перед комісією на поставлені питання. Така форма конкурсу на звання кращого лаборанту хіманалізу практикується щороку. Проте завдання з року в рік різні.
Конкурс был на заре, когда сюда пришла молодежь, вот работали, учились, был, был проведен конкурс. И возродил этот кон- конкурс в две тысячи пятом году. Вот. И с две тысячи пятого года он набирает обороты, то есть уровень он растет каждый раз. И в этом году очень сильный уровень, люди готовятся. Это не просто стандартная подготовка к сдаче на рабочее место, это вот действительно возможность показать свои знания.
Всі десять молодих спеціалістів із задачею впоралися, відзначають вже досвідчені спеціалісти. Проте три лаборантки виконали завдання краще за інших. Всі призерки – представниці однієї лабораторії – виробництва аміаку та карбаміду. Звання «Кращий лаборант» отримала Анна Молодоженя.
Когда только начался конкурс, то, конечно же, это чувство волнения. Э, То есть каждый участник, не только я, все волновались, все готовились. Но сейчас я чувствую очень большое облегчение, что я справилась с этой работой, э, заняла первое место. Э, Я считаю, что конкурс прошел справедливо. То есть я довольна результатами.
Практичне завдання для учасниць складалося у виявленні концентрації заліза у рідині. Зробити це лаборантки мали якомога точно та швидко. Посекундно спостерігачі вимірювали час від початку роботи до отримання результатів. Адже на виробництві подібні маніпуляції лаборанти мають виконувати регулярно та досконало.
Определение железа – это один из типовых анализов, которые наиболее часто определяются в наших лабораториях. Все конкурсанты показали высокий уровень владения техникой лабораторной работы, так что я, в общем-то, довольна, рада за них.
Друге місце у конкурсі посіла Світлана Троян, а третьою стала Ірина Попоніна. Дівчата своїми результатами задоволені. Професію лаборанта для себе обрали не випадково.
Я химией начала интересоваться с тех пор, как она в школе у меня появилась, поэтому неудивительно, что я поступила на химический факультет и вот продолжаю работать над собой, так сказать, по специальности.
Все анализы, которые выполняются, они э, красочные, интересные, ну, то есть интересны в своем исполнении. И помимо этого нужно осознавать и важность э, да, нашей работы, так как э, все результаты анализов непосредственно влияют на производство. Именно поэтому э, мы, мы, мы должны э, ответственно подходить к нашей работе.
Зазвичай кубок переможця у конкурсі «Кращий лаборант хіманалізу» є перехідним. Та цього року його віддали призерам назавжди. Адже учасниці від лабораторії виробництва аміаку та карбаміду п'ятий рік поспіль забирають головний приз. Окрім квітів та дипломів для призерів приготували і грошові винагороди.